Вітаю вас, шановні підписники та гості мого каналу. Сьогодні моє відео трішки незвичне і для мене самої, і, мабуть, і для вас. Рівно три роки тому моє місто знаходилося в окупації. Всі ви розумієте, що в той час ми зіткнулися з самими негативними рисами людської натури. Для мене особисто і для всіх містян це був великий шок. Ніхто не очікував, що з першого дня моє містечко буде окупованим. Тому пережили дуже всього багато, але згадувати те все дуже тяжко, та й не хочу я про це згадувати. Сьогодні я хочу згадати про людську доброту, про те, як ще в той час, три роки тому, зіткнулася саме з людською добротою. За місяць окупації, знаєте, було всього. Люди ділилися і останнім шматком хліба, в прямому сенсі цього слова, і дрібкою дріжджів, і жменею борошна. Було всього. Першого дня магазини та аптеки були всі розграбовані, і купити ні хліба, ні макаронів тих самих, нічого ми взагалі не могли. І навіть лікарських засобів. Продукти, то, звісно, в погребі якісь були, ми щось ми їли, але це все дуже, ви знаєте, боляче згадувати. Особливо той момент, що у моєї дев'яносторічної мами на той момент закінчилися ліки. Ліки, які їй вкрай необхідні, які вона приймала кожного дня. І, ви знаєте, люди поділилися. Поділилися цими ліками, і я згадую цей момент завжди з теплотою в серці, згадую цих людей. І це головне, що люди ділилися. Для мене це, ви знаєте, дуже і дуже було важливо, що людська доброта таке перемогла. Згадувати дуже тяжко, але ви знаєте, оте добре згадується дуже часто. І ось спустя три роки, саме в цей час, саме коли рівно три роки пройшло з тих страшних днів, сьогодні у мене розпаковка. І ви знаєте, ви зважите і скажете, такий переход від одного до другого, до розпаковки. Так, розпаковка теж незвична. Я сьогодні отримала, ось ви бачите такий коробок, відразу по його зовнішньому вигляду ви розумієте, що це гуманітарні продукти. Так, я отримала саме таку посилочку від своєї підписниці. Зараз ми її обов'язково розпакуємо, і я вам трішки хочу розказати перед історією цієї посилочки.
Всі ви знаєте, що я на своєму каналі здебільшого знімаю кулінарні відео, які мене дуже відволікають. Канал я свій створила саме для того, щоб на момент, щоб під час війни відволікатися від всього цього. Хоча живемо в самому осередку цих негарних дій. Живу на Сумщині, майже на кордоні, тридцять кілометрів до кордону. І отримала, як не дивно, посилку від людини, яка живе за двадцять п'ять кілометрів від кордону, але в другій області, в Харківській. І тож про предісторію. Я знімаю свої відео, даю їм назви. Не завжди вони влучні, не завжди вони відображають, знаєте, те, що я знімаю. Ага, приготувала рибку. Мені хочеться назвати її простіше. Маринована риба. Але ви знаєте, так працює YouTube. Чим кричущіша назва, тим на Ютубі відео продвигається і у глядачів стає більше можливості побачити саме це відео. Тому що відео мільйонів на Ютубі. І, звісно, кожен блогер хоче, щоб саме його відео привернуло до себе увагу. І тож назвала я своє відео «Шедевральний, шедевральна рибка». І, звісно, у кожного глядача це визиває різні емоції. Комусь, ага, подивлюся на ту шедевральну рибку, що ж то за шедевральна рибка? Але в людини, яка пов'язана з мистецтвом, це визвало шквал гніву. Вона мені написала гнівний коментар. Ну, я вже дослівно його не розкажу, але зводилось все до того, що як ви можете так назвати рибу? Шедевром, шедеври в іскусстві. Я її розумію, дуже розумію цю пані, тому що я згодна, я згодна, що треба називати якось простіше. Але ж, як я сказала, кожен блогер хоче, щоб саме його роботу ви побачили. Щоб до вас його донести, то треба дати таку назву, щоб вона дійсно держалася на плаву. І тож, про наше знайомство я вам трішки вже розповіла. На основі цього коменту в нас пішли, у нас пішло далі спілкування. Я намагалася висловити свою думку, чому я так назвала. Людина мені писала про своє, але все звелося до того, що сьогодні я отримала ось таку посилочку. Людина переживає в нинішній час те саме, що переживаю я, що переживають тисячі, мільйони українців. Але на сьогоднішній день доброти ніхто не відміняв. Ми ділимося, чим можемо, із своїми рідними, з своїми сусідами. І ось сьогодні людина, яку я взагалі не знаю, надіслала мені посилку. Звісно, що я була проти цього, але ви знаєте, вона так наполегливо мені це пропонувала, що я зрозуміла, зробивши цю дію, вона буде відчувати себе затишніше, чи буде відчувати себе добре. Я навіть не знаю, як це сказати. Але я погодилася. Пані Людмила не в своєму рідному місті, вона знаходиться в іншому, отримує допомогу і, і нею ділиться. Сьогодні ми маємо ось таку посилочку. Зараз ми її, звісно, розпакуємо з вами. Подивимося, що лежить у цьому ящичку. Відображає щиру доброту української жінки. Ця жіночка поважного віку пережила в своєму житті багато негараздів, але, бачите, вона ділиться, ділиться чим може. Гречка. Отакий пакуночок гречки, пакуночок борошна, пакуночок пшона. І знову пакуночок борошна. Будемо пекти хліб, будемо пекти, будемо робити випічку і згадувати шановну Людмилу Миколаївну. Не вдягла окуляри, та ще й очі не дуже бачать. М'ясні консерви, <clears throat> квасоля в томаті. Знову квасоля в томаті. <clears throat> Чайок. Квасоля в томаті. І знову квасолька в томаті. Дуже гарно будемо варити борщик, робити овочеве рагу. <clears throat> Ось так. Я вдячна всім вам, хто мене вислухав. І взагалі я дуже вдячна своїм підписникам, своїм глядачам, які розділяють зі мною сьогоднішній день, які розділяють мої відчуття до сьогодення. Сьогодення тяжке на Сумщині. Люди живуть великою надією, що все уладнається, все буде добре. Але кожного дня ми чуємо, як шахеди летять через наші хати, чуємо вибухи, чуємо ракети, які летять. Сьогодні летіли через нас на Полтавщину. І це відбувається кожного дня. Ми молимося за те, щоб були живі наші рідні та наші близькі. Я бажаю всім вам здоров'я міцного. Я бажаю вам таки діждатися миру. Допомагайте людям, які цього потребують. Будьте добрими, будьте щирими. Тож бажаю, щоб ця весна принесла нам тільки радісні моменти, щоб таке настав мир і всі ми зажили щасливим життям. Тож на все добре, до нових зустрічей!